Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас неділя. І хочу показати, які на сьогоднішній день є у нас актуальні автомобілі. Це е, Kia Niro. Одна чорного кольору, друга мокрий асфальт. В одній вісімдесят шість пробігу, в другій сто, сто сорок одна тисяча. І е, одна Hyundai Kona. Вона вже тут в Україні. І в Нідерландах є також одна Hyundai Kona і одна Kia Niro. Отже, почнемо. Є ось така автівка чорного кольору, сто сорок одна тисяча пробігу, е, автомобіль без єдиного підкрасу, тобто весь в рідній фарбі. Е, зараз автомобіль заряджається. Ось у нас однофазна зарядка, без проблем. І подається в нас на однофазній зарядці шість і дев'ять кіловат. шість і дев'ять кіловат. До повного в нас п'ять годин і десять хвилин. І автомобіль буде повністю заряджений. Тут ще ніхто нічого не робив, ніхто нічого не чистив. Автомобіль в такому вигляді, як приїхав з Нідерландів. По комплектації підігрів, обдув сидінь, електросидіння, підігріви, обдуви, ще раз нагадую, мультируль, всі асистенти, які тільки можуть бути в Kia Niro, камера заднього виду, парктроніки, дістроніки, мертві зони на легкосплавних дисках, на гарній хорошій резині. Автомобіль має дві зарядки. Ціна даного автомобіля е, може становити шістнадцять тисяч п'ятсот євро. Цю автівку ми вже продали. Е, завтра будемо займатися нею, будемо робити детейлінг, вичищати. Ця автівка продана, це в нас дві тисячі двадцятий рік. І є актуальна ось така Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробіг автомобіль має сто п'ятдесят вісім тисяч. Автомобіль має два косметичних підкраси. Це ось ця задня дверка і ось ця, ось це крило. Е, тільки косметика, без шпаклівки. дві тисячі дев'ятнадцятого року з тепловим насосом, тобто всі автомобілі вони з тепловим насосом. Тут резина в нас де М плюс С, тобто все сезонно рахується. Зараз стоїть на домкраті, тому що пробили колесо вчора, зараз завеземо, заклеїмо, поставимо. Автомобіль має люк на даху автомобіля. Вартість даної Hyundai Kona може бути на віддачу п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. Це повністю з всіма документами, які потрібні для того, щоб поставити автомобіль на реєстрацію. Також дві зарядки, два ключа, сервісна книжка, будь-яка діагностика, замінена батарея в четвертому квітня дві тисячі двадцять другому році. Тобто, якщо посудити, то там на, на цьому автомобілі пробіг буквально десь в районі шістдесят-сімдесят тисяч. По редуктору, по двигуну проблем немає.
Е, Тут в чорній відчутний легесенький рокіт, будемо замінювати підшипники. Тобто людина, яка е, би хотіла придбати цю автівку, отримає її вже з повністю заміненими новими підшипниками, як в двигуні, так і в редукторі. Ціна, наголошую, шістнадцять тисяч п'ятсот євро. Цю автівку у нас сьогодні мають приїхати люди забрати. Це є Peugeot дві тисячі восьмого року, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Пробіг автомобіль має невеликий, сто дев'яносто вісім тисяч. Так, є деякі недоліки, є там царапинки, але це є не новий автомобіль, це є дві тисячі восьмого року. Вартість такої автівки сім тисяч триста доларів. І е, також актуальна ось така автівка, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Колір мокрий асфальт, вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних нарікань, без жодних зауважень, на гарній зимовій е, резині, два кабеля. Автомобіль повністю готовий для того, щоб зустріти нового власника. Салон ідеальний, багажник ідеальний, м, е, проблем по ній немає технічного, редуктор, двигун, все справно, два ключа, сервісна книжка. Ось так виглядає в нас салон автомобіля. Ось такі карти, сидіння, все ціле, без, без подертостей. вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль їхав своїм ходом під час експлуатації, тобто під час доставки близько двох тисяч кілометрів, нічого ніде не вилізло. Ця автівка може бути сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детальні фото, відео, комп'ютерні діагностики, все можу вам е, надати. І, е, можливо, когось зацікавить, буду продавати своє Peugeot п'ятсот восьмий, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на восьмиступінчатій коробці передач. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних зауважень. Е, пробігу має сто дев'яносто сім тисяч. Ось так він виглядає. Вартість даного автомобіля двадцять одна тисяча доларів. Кого зацікавить, також можете телефонувати. Будемо е, в неділю відправлятися в Нідерланди, тобто протягом тижня повідаємо ті автомобілі, які маємо повідавати. Наші два автомобіля на детелінгу, це Opel Ampera і е, Volvo ві шістдесят. Ті, тих дві автівки продані. І ось ця Kona, яка стоїть позаду мене дві тисячі двадцятого року. Три автомобіля підготуємо і раз, два, три автомобіля є доступні в Україні і два в Нідерландах. Кого цікавить, телефонуйте. До побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.